Швидше, вище, сильніше. Саме під таким гаслом у Львові проходять вже треті за ліком спортивні змагання серед школярів. За право захищати Львівську область на всеукраїнському рівні сперечались переможці районних змагань. Детальніше про це у сюжеті.
Другий етап конкурсу зібрав шість кращих колективів нашого міста.
Йдеться не тільки фізичне виконання вправ, а ще якийсь інтелектуальний, скажімо, розвиток дитини. Крім цього, для дитини кожне змагання – це є радість.
Аби презентувати себе, кожна з команд підготувала для глядачів свою презентацію. Дітлахи співали, танцювали, демонстрували спортивні навички.
Ми змагалися і ми знали, що ми виграємо, що ми найкращі, і у нас презентація вдалася, і все нормально.
А далі настала черга для спортивних конкурсів: естафетний біг з паличкою, ведення м'яча, вправляння з тенісною ракеткою, стрибки. Кожен хоче перемогти.
Ми тренувалися і стремилися до своєї мети.
Я думаю, що треба доказати самому собі в першу чергу, що ти щось можеш більше, ніж інші.
Щоб скріплювати команду і взагалі для розваги.
Головне вірити в себе.
Мета змагань – залучення школярів до занять спортом.
Олімпійське левченя – це є перший для них крок до олімпійських вершин. Ми сьогодні показуємо дітям те, що важливо займатися спортом, важливо займатися фізичним вихованням, фізичною культурою. І в той же час ми втілюємо олімпійські цінності, олімпійські ідеали. Ми знаємо, що кожен з тих дітей хотів би бути подібний на олімпійця.
Фінал змагань пройде навесні 2013 року. Тоді визначиться найспортивніша школа України.